Вчора пише мужичок е- Денис Добровольський, щось типу того. На авторі мені повідомлення, е, запитує відносно того, там, який період часу пройшов від капіталки двигуна. Пишу йому, що двигун ще капіталиться, тобто так і так, розповідаю, яка, яка сума грошей по запчастинам на даний момент пішла в цей автомобіль, туди-сюди. Е, і питання: це що ви, блядь, за сто вісімдесят тисяч е, там, чи сто, сто вісімдесят тисяч в'їбали двигун? Блядь, ну, ну в'їбався двигун, да. Розписую, що причина тому каталізатори, блядь, які втягнулися в циліндри, це перше. Е, скидаю йому фотки, блядь, е, розбора і відос двигуна, як він був складений, тобто, що в нього лазили туди-сюди. Значить, був е, пробіг змотаний. Кажу: чувак, є інформація з Carfax, блядь, з яким пробігом вона продавалася, блядь, в Штатах. Там було сто дванадцять тисяч міль. М, Так і так, типа. Угу. А скільки, яка там ціна? Назвав ціну по капіталки без, без ціни на роботу. Це ви, мабуть, на от'єбісь робите. Єбать, а ти шо, ну, сука, в смысле не от'єбісь, нахуй? Грубо говоря, блядь, пол ляма, нахуй, вийде, блядь, капіталка, е, капіталка е, двигуна моєї аудюхи, блядь. Це тобі мало, сука? М, Типа, щось там написав мені ще якусь хуйню. Я лучше візьму по низу ринка, блядь. Сука, ну бери, блядь, бери, нахуй, бери по низу ринка, блядь, я їм написав, бери, і я тебе жду в гості, блядь, на капіталочку, нахуй.